Всім привіт! Радий вас вітати на моєму каналі Техника в мелочах. Зараз я хочу вам представити нові ціни на овочі та фрукти в АТБ. Сьогодні у нас 31 серпня 2024 року. Бажаю вам приємного перегляду. Не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропустити наступне відео. Обов'язково ставте лайк під цим відео, пишіть ваші коментарі, задавайте питання. Та економте разом з каналом Техника в мелочах. Далі буде цікавіше. Перець салатний перший гатунок. Ціна 24 гривні 95 копійок за кілограм. Перець солодкий червоний. Перший гатунок. Ціна 87 гривень 95 копійок за 1 кілограм. Ну, ціни я в основному називаю за кілограм. Перець гострий. Перший гатунок. Ціна 59,95 також за кілограм. Томати ґрунтові. Перший гатунок. Зараз можна купити в магазинах АТБ зі знижкою 10%. Ціна 25 гривень 95 копійок за кілограм. Перець солодкий зелений. Перший гатунок. Ціна 35,95. Томати тепличні. Перший гатунок. Ціна 59 гривень 89 копійок за кілограм. Томат рожевий. Перший гатунок. Ціна 61 гривня 95 копійок. Яблуко сортове. Перший гатунок. Ціна 25,89 за кілограм. Яблуко гала. Перший гатунок. 23 гривні 85 копійок за кілограм. Яблуко голден. Перший гатунок. Ціна 27 гривень 95 копійок за кілограм. Лимон. Перший гатунок. Зараз можна купити зі знижкою 13%. Ціна 60 гривень 95 копійок за кілограм. Банан бебі. Перший гатунок. Ціна 12 гривень 60 копійок, але це за 100 грам. Звичайний банан перший гатунок. Ціна 55 гривень 95 копійок за кілограм. Нектарин перший гатунок. Ціна 77 гривень 95 копійок. Ківі перший гатунок 19 гривень за 100 грам. Кокос перший гатунок 29,90 за одну штуку. Ківі у кошику. Другий гатунок. Ціна 124 гривні 90 копійок за упаковку. Авокадо хас. Перший гатунок 20 гривень за 100 грам. Грейпфрут. Перший гатунок. Ціна 75 гривень 95 копійок за кілограм. Персик перший гатунок. Знижка 18%. Ціна 54 гривні 95 копійок за кілограм. Кавун безнасінний. Вищий гатунок. Ціна 29 гривень 95 копійок за кілограм. Диня п'єл де сало. Перший гатунок. Ціна 59 гривень 95 копійок за кілограм. Диня узбекська. Перший гатунок 49,95 за кілограм.
Кавун жовтий, перший гатунок, 19,95 за кілограм. Кавун звичайний, перший гатунок, ціна 11 гривень 95 копійок за кілограм. Баклажани, перший гатунок, 17,95 за кілограм. Баклажани різнокольорові, перший гатунок, ціна 28 гривень 79 копійок за кілограм. Кабачки, перший гатунок, 23 гривні 95 копійок за кілограм. Корінь імбиря, перший гатунок, 18 гривень, але це за 100 грам. Огірки, перший гатунок, ціна 62 гривні 69 копійок за кілограм. Огірки тепличні, перший гатунок, 64 гривні 89 копійок за кілограм. Морква рання, перший гатунок, 11 гривень 49 копійок за кілограм. Гарбуз батернат, перший гатунок, ціна 19 гривень 95 копійок за кілограм. Картопля молода, другий гатунок, 8,45 за кілограм. Гарбуз Хоккайдо, 25,95 за кілограм. Буряк ранній, перший гатунок, 12 гривень 89 копійок за кілограм.
Вегамілк – рослинна альтернатива молоку, без лактози. Торгова марка «Своя лінія» – це саме те, що потрібно. Ми ретельно обираємо виробників
Картопля молода, перший гатунок, 16,89 за кілограм. Цибуля ріпчаста рання, перший гатунок, знижка 5%, ціна 13 гривень 25 копійок за кілограм. Цибуля біла стерлінг, перший гатунок, ціна 21 гривня 95 копійок за кілограм. Часник, перший гатунок, знижка 13%, ціна 14 гривень за 100 грам. Цибуля червона Марс, перший гатунок, 19,95 за кілограм. Капуста, перший гатунок, ціна 28,95 за кілограм.
Пломбір дитинства. Смачно, як
Виноград кишмиш, перший гатунок, ціна 89 гривень 85 копійок за кілограм. Виноград рожевий, перший гатунок, ціна 99 гривень 95 копійок за кілограм. Виноград білий, перший гатунок, 11 гривень за 100 грам. Нектарин, перший гатунок, ціна 77 гривень 95 копійок за кілограм. Дякую кожному, хто додивився цей огляд до кінця. Я впевнений, вам він сподобався, тому обов'язково ставте лайк під цим відео. Не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропустити наступне відео. Пишіть ваші коментарі, задавайте питання. Та економте разом з каналом «Техніка в мелочах». Далі буде цікавіше.